Кількість загиблих унаслідок потужного землетрусу на території Туреччини та Сирії уже наближається до восьми тисяч. Всесвітня організація охорони здоров'я припускає, що число жертв може зрости до двадцяти тисяч. Внаслідок масштабних руйнувань понад тридцять чотири тисячі постраждали. Пошуки вцілілих тривають досі. Докладніше про ситуацію з місця події нам розповість журналіст Ескандер Меметов. Я вітаю вас. Яка ситуація на цю мить?
Добрий ранок, Юлія. Ситуація наступна. Вчора ми були в місті Антакія, це провінція Хатай, на кордоні із Сирією. Там зруйновано майже половину будинків, дуже багато людей постраждало. Ніч люди провели на вулиці, у наметах, що зробили самі. Там немає зараз електрики, електрики немає, води немає, газу немає, немає інтернету. Працюють рятувальники, працюють е, техніка. Дуже багато е, проблем е, з комунікацією і з інфраструктурою, бо дістатися до усіх, е, хто залишився під завалами, дуже важко. Е, Після Антакії ми поїхали до Іскендеруну, там досі е, палає порт. Його не можуть загасити не тому, що не вистачає сил, а тому, що серед предметів у контейнерах є хімікати, і тому було вирішено, пожежними було вирішено обмежити зону згорання. Таким чином пожежники роблять з води коло, також відбувається гасіння з гвинтокрилів, з гори. І таким чином намагатимуться утримати вогнище, аби воно не розповсюджилося далі. Як ви правильно зауважили на початку, кількість жертв вже наближується до восьми тисяч, поранено понад тридцять сім тисяч і врятовано понад вісім тисяч людей.
Дякую. Дякую. Це був наш колега Ескандер Меметов про жахливу ситуацію у Туреччині.